Увага, увага! Увага усім! Дорослим і юним, і зовсім малим. Сьогодні і завтра, і кожного дня запрошуємо всіх в книжковий наш храм. Тут кожен, хто хоче, знайде щось цікаве. Відкрити книгу тільки слід, і вже пізнаєш дивний світ. Про море, про гори, зірки й океани, цікаві загадки, чудові романи. Знайдеш собі книгу й розвагу душевну, навчившись любити й цінити життя. Воно ж бо нам дане один раз і назавжди, а мудрая книжка порадить нам це. Не треба горілки, наркотиків, шмалі. Наш вибір – здоров'я. Затям ти і я. Своє здоров'я кожен має, не кожен вміє берегти. Той колиться, той випиває, той за цигаркою тремтить. Наш вибір – здоров'я. Розваги цікаві. Будиночок книги нам треба любить, бо тут нас навчають життя берегти, любити Вкраїну, малу батьківщину, тата і маму, і все навкруги.
На тихій вулиці затишній, каштани височіють пишні, оберігаючи від спеки, коли йду в бібліотеку. О, мудрі світи книг, до тебе знов ведуть стежки, второвані віками, біля твоїх полиць мене чекає друг.
між лицарями і чарівниками. Знання, захоплення, розраду, розвагу класну чи пораду я до душі собі шукаю, коли дорогу прокладаю. У мудрім світі книг, які мене ведуть, стежки второвані віками, біля його полиць мене зустріне друг. Між лицарями і чарівниками. Такими мудрими ми стали, як ми всі книги прочитали, у книгозбірні в інтернеті, в Херсоні і на всій планеті. Промчать стрімкі роки, я повернусь сюди, зійду на ганок з малюками, книжковий світ для всіх, а в нім живуть дива. І з лицарями, і чарівниками, для всіх відкритий світ, де нас чекає друг, і з лицарями, і чарівниками.